Турбують часті головні болі, мігрені. Постійно носите з собою, значить, такі препарати, як спазмозгол або цитрамон. Спробуйте їх натуральний аналог рослинного походження. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Саме такі препарати, як Грифон, регулює роботу центральної нервової системи, позбавляє від безсоння і мігрені, додає бадьорості, усуває депресивний стан, покращує загальне самопочуття і нормалізує настрій. В поєднанні з таким препаратом мінералом, як магній, стабілізує артеріальний тиск, підтримує серцево-судинну систему, знижує рівень тривожності, позбавляє від стресу та головного болю, знімає судинні синдроми. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації в мене на каналі.